Тут поєдналася шана до традицій, яким вже понад 20 років, і сучасні тенденції. Дитяча академія мистецтв відкрила свої двері для учнів. Цього року навчальний заклад святкує свій ювілей. Як пройшов перший навчальний день у майбутніх митців, знає Ліліта Брамян.
Дитяча академія мистецтв чітко дотримується традицій і відкриває свої двері першокласникам. Вже 20 років поспіль 1 вересня першачки саджають дерево каштану у своєму садочку мистецтв, каже Михайло Чембержі. Але з цього року випускник академії дав замислитися керівництву над новими традиціями.
Наш випускник запропонував і практично вже зробив скульптуру академії, і він буквально за декілька тижнів і доведе до логічного завершення. В садочку Вишневому ми її поставимо. Я думаю, це нова традиція буде наступного 20-ліття по скульптурі на 1 вересня.
Окрім загальних традицій академії, також існують деякі ритуали на самих факультетах.
Присвячення юних художників. У нас декілька років маленькі першокурсники, у яких проходять присвята художників, вони свої лапки там відкладають.
Відкритий урок цього року майже в усіх школах присвячений одній темі – «Україна – єдина країна». І в цьому випадку дитяча академія мистецтв не стала виключенням. Тут учні читають вірші Тараса Шевченка, наприклад, Іван Підкова.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
В цій академії мистецтв не вивчають зайвих предметів, а тільки те, що потрібно дитині для професії. Учнів не сприймають як за маленьких, вони всі рівні між собою і мають однакові можливості, каже ректор академії.
До всіх абсолютно ставимося як до наших партнерів. Ну, я, наприклад, як композитор багато пишу, випускаю там книжки. Як правило, ілюструють їх мої колеги. Хтось там грає в театрі, наш випускник, разом зі своїм вчителем. Тобто є довіра абсолютна. І з самого початку формуються партнерські стосунки.
Їм це сподобається. Більше того, це те, що дає можливість їм розкуто сприймати професію.
У дитячій академії мистецтв імені Михайла Чембержі немає дзвоників. Це, за словами керівництва, допомагає дітям більш зосереджуватися на навчанні, адже одним із найголовніших основ педагогічної концепції – це романтизація процесу навчання.
Через романтизацію, через романтичне ставлення, через високі духовні, поетичні, музичні образи, театральні, через якусь асоційоване сприйняття цього світу можна достукатись до інтелектуальної дитини. Будь-який урок, будь-яке бажання нав'язати будь-яку ідею, навіть благородну. У них народжуються, як правило, протестні моменти.
Після офіційної частини першого дзвоника діти також насолоджувалися святковим концертом. Окрім провідних викладачів, на одній сцені виступив також випускник 11-го курсу музикант Юрій Зеленін. Дитяча академія мистецтв за традиціями провела 1 вересня та готова відкривати нові таланти для України. Ліліта Браймян, Ольга Жантлеєва. Новини культури.